На сьогодні кількість будинків з О С Б Б у Вінниці складає сорок три відсотки від загального житлового фонду. У громаді створено вісімсот шістнадцять О С Б Б у майже дев'ятистах багатоквартирних будинках. Головними перевагами О С Б Б є те, що така форма управління забезпечує ефективне утримання будинку, дозволяє самостійно розпоряджатися коштами та контролювати витрати, а також проводити заходи з енергоефективності, таким чином зменшивши суми оплати за житлово-комунальні послуги. Крім того, новостворені О С Б Б можуть розраховувати на ремонт будинку коштом міської ради.
Можливість оформити майнові права на прибудинкову територію. Тут варто зазначити, що багато людей не орієнтуються. Я тут уточню, що прибудинкова територія – це не тільки територія навколо будинку, та, а й під ним. Поки не оформлені майнові права, ця земельна ділянка належить територіальній громаді міста Вінниці, це важливо розуміти. Що дає оформлення майнових прав? Це те, що ви на своїй прибудинковій території, звичайно, відповідно до призначення земельної ділянки, можете вирішувати, що там влаштовувати. Або це спортивний майданчик, або це якась рекреаційна зона відпочинку, або це може бути стоянки для автомобілів.